10 унікальних фактів про вулкани, які вас здивують. Факт номер 1. Землі досі існують вулкани, які ховаються під льодом. Факт номер 2. Вулкан, який вивергається постійно. Єдиний вулкан у світі, який майже ніколи не спить, це Стромболі, Італія. Його називають маяком Середземномор'я, бо виверження відбуваються кожні 10-20 хвилин уже сотні років. Факт номер 3. Підльодові вулкани в Антарктиді. Понад 100 сплячих вулканів ховаються під товщею криги. Виверження можуть спричинити масове танення льодовиків. Найвідоміший – Еребус, активний вулкан із лавовим озером у кратері. Факт номер 4. Найбільший вулкан у сонячній системі – Олімп Монс на Марсі. Висота майже 22 кілометрів, що в 2,5 рази вище Евересту. Його діаметр як ціла Франція. Факт номер 5. На Землі понад 1500 активних вулканів, і тільки близько 10% з них постійно моніторяться. Багато з них знаходяться у важкодоступних місцях, а отже, становлять непередбачувану загрозу. Факт номер 6. Існують супервулкани, їх не видно. Наприклад, Єлоустонський вулкан – це величезна кальдера понад 50 кілометрів у діаметрі. Його виверження може змінити клімат всієї планети. Факт номер 7. Лава буває різна, навіть блочна і мотузкова. У гавайських вулканах є типи лави, що виглядають як мотузки – це пахоехое, а є як блоки й уламки – це АА. Різниця у в'язкості та температурі. Факт номер 8. Перед виверженням вулкани можуть співати. Вони видають інфразвуки, які не чує людське вухо. Деякі вчені записали звуки, схожі на бурчання чи ревіння звіра. Факт номер 9. Виверження може знизити рівень земної поверхні. Після великих вивержень земля може просісти на кілька метрів. Так трапилось на острові Кракатау, Індонезія, де після вибуху 1953 року утворився новий острів. Факт номер 10. Виверження можуть викидати дорогоцінне каміння. Наприклад, на Гаваях після вивержень знаходять зелене скло. Факт номер 11. Хмари попелу можуть паралізувати авіацію. У 2010 році вулкан Ейяф'ятла-Йокудль в Ісландії зупинив повітряний рух майже всієї Європи. Попіл може потрапляти в двигуни і буквально зупиняти літак у повітрі. Факт номер 12. Біля підводних вулканів живуть неземні істоти. У глибинах океану мешкають бактерії та черви, які виживають без світла та кисню.
Факт номер 13. На дні океану більше вулканів, ніж на суші. Близько 75% усіх вивержень відбувається під водою. Більшість із них невидимі, але відіграють ключову роль у формуванні океанічної кори. Факт номер 14. Виверження можуть викликати глобальне похолодання. Після виверження Тамбора світ охопив рік без літа. Факт номер 15. Виверження можуть тривати десятки років. Вулкан Кілауа, Гаваї, вивергався безперервно з 1983 до 2018 року. Це одне з найдовших вивержень в історії людства. Факт номер 16. Вулкани можуть просинатися без попередження. Наприклад, вулкан Онтаке вибухнув раптово, вбивши десятки альпіністів. Факт номер 17. Магма не те саме, що лава. Магма – це розплавлена порода під землею. Лава – та ж магма, але вже на поверхні. Факт номер 18. Вчені штучно пробурюють вулкани, щоб дослідити магму. Це дозволяє вивчати енергію Землі. Факт номер 19. Вулкани створюють нові землі. Після виверження нової лави на Гаваях територія островів розширюється. Тобто земля буквально зростає завдяки вулканам. Факт номер 20. Перші гео-GPS системи придумали для вулканів, щоб виявляти роздування перед виверженням. Тепер, коли ти знаєш, що вулкани – це не просто гори з лавою, а величезні сили, які можуть змінювати планети. Підпишись, щоб дізнатись ще більше. І напиши в коментарях, який факт тебе здивував найбільше.